Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятсот тридцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто сімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. вісімнадцять, двадцять вісім, десять, сорок, тридцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста шістдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістнадцять, сорок вісім, сорок три, двадцять шість, два, двадцять вісім, шістдесят п'ять, тринадцять, шість, три, десять, тридцять чотири, п'ятдесят п'ять, вісімдесят, п'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят три, тридцять один, п'ятдесят шість, шістдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста п'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
два, сім, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, сім, три. Бережіть себе. Все буде Україна!